Про східну частину Запоріжчини це окрема розмова, тому що це адміністративно, це, грубо кажучи, південь, да, але за характером бойових дій це складова російської наступальної операції стратегічної на сході нашої країни. Для них це лівий фланг того донецького угруповання сил, яке зараз намагається прорватися до Покровська і далі рухатися на північ. Їм для цього треба убезпечити лівий фланг, скоротити там лінію фронту для того, щоб ресурси звідти перекинути на інші напрямки ударів. Тому тут гаряче і з тенденцією до погіршення. На лівому березі на Запоріжчині на початку цього року росіяни готувалися, очевидно, до оперативного наступу. Але через нестачу ресурсів на сході і півночі вимушені були частину цих сил, які були в другому ешелоні, перекинути на інші напрямки.